Залишилося 7 днів від ультиматуму Трампа Путіну, щоб той припинив вогонь і припинив агресію проти України. І саме на 8 серпня заплановано вже і в Організації Об'єднаних Націй, і в об'єднаних економічних міжнародних організаціях додатковий тиск, додаткові санкції проти Росії, проти Путіна, проти його режиму та проти його війни. Як і в Сенаті США вчора ухвалені рішення про збільшення безпекової допомоги Україні, збільшення в рази, збільшення в бюджеті Міністерства оборони США на наступний 26 рік. Він, до речі, і починається, і закінчується у них 30 вересня. Збільшення 800 мільйонів доларів безпекової допомоги Україні, силам безпеки і оборони. Все це разом, а головне позиція самого президента США Трампа, його адміністрації в тиску на Індію, Китай та інших припиняти підтримувати Путіна, припиняти підтримувати російську агресію. Все це дає нам надію, що можливі з 8 серпня більш рішучі спільні дії антипутінської коаліції, щоб зупинити російську агресію.